Хлопцям з флагмана привіт! <laughs> Треба випити кави, обов'язково треба випити кави. Кави. Фух, прогулявся весь мокрий. Риба, на жаль, сьогодні не клює. Так як заповнити якимсь відео свій канал, то вирішив вам зараз розказати про свою риболовну сумку. Це сумка Флагман. Чесно, не пам'ятаю, як вона називається, я обов'язково підпишу. Я вже покористувався нею півроку, тому маю що сказати, може, комусь буде цікаво. Хтось собі вибирає, ну і подивиться огляд і визначиться з таким риболовним аксесуаром, як сумка спінінгіста. Купляв я її в магазині Флагман у нас. Ну, такий вона вигляд має. Ось таким чином вона вдягається через плече. Ну, для того, щоб швидко з вечора зібрав снасті, все спакував, що тобі потрібно. Катушку закинув, прибіг додому, передівся після роботи, схватив спінінг сумку і полетів до води на річку. Так, що ж це за сумка? Зараз перемикну камеру і спробую вам показати, що там є всередині. Так. Сумка має, ну, ось такий зовнішній вигляд. Тут є одна шлейка через плече. Ось так вона виглядає. Також є допоміжний ремінець, щоб застібнути її через плече і так ще зафіксувати, щоб вона не ковзала по тілу. Тут якийсь типу вентилюючий матеріал на задній спинці. На ручці є така штучка для того, щоб закріпити якийсь риболовний аксесуар, там, карцанги, зівник тощо. Така є петелечка для полотенця. Сам ремінець на такому кріпленні, для того, щоб швидко можна було її зняти. Тут також є маленьке кільце, щоб щось поцепити. У мене тут, допустимо, ось рулетка, щоб рибу вимірювати. На самій кришці основного відділення також є кріплення для якогось риболовного аксесуару. В даному випадку у мене тут карцанги.
Верхнє відділення сумки. Ну, воно так розраховано для того, щоб туди класти катушку. Я, в принципі, так і використовую, користуюся. Ну, зараз у мене тут павербанк лежить для камери. Також влазить туди чудово і сама катушка. Основне відділення. Ось так воно розстьобується, може повністю. І ось так розкладається. До речі, дуже зручно. Її так перевернув, розстебнув і все, що тобі потрібно, під рукою. Тут є карманчики для всяких дрібниць. Одне трошки менше, інше трошки більше. Я тут зберігаю пакунки з гачками, у більшому, в меншому у мене там засіки. Ще всередині ми маємо що? Такий карманчик сітки. У мене тут декілька пачок силікону зберігається на всі випадки життя. Комплект підібраний. Ну і в основне відділення. Зараз у мене тут кошельочок з воблерками, блешнями для головника. Але сюди влазить і 3-4 середніх такі коробки для приманок. До речі, вони в мене є, зараз я вам покажу, як воно все виглядає. Ось такі коробки. Отак вони сюди стають. Клац-клац. Це коробочка у мене з монтажами така. І навіть у цей влазить кошельочок із блешнями. Ну, так воно застьобується і, в принципі, нормально. Зручно. Що ще? Зовнішній карманчик у мене тут також є. Я тут зберігаю коробочку для мікрухи і наноджига. Отак воно ідеально сюди стає. І воно в швидкому доступі, щоб не лізти в основне відділення. І на цьому меншому карманчику ще один є менший карманчик. Там у мене флюрокарбон. Декілька бобінок. Ну, от за півроку такого агресивного користування і по хащам я лазив. З нею так в машині вона перекидалась доволі часто. В принципі, нічого критичного з нею не сталося. Єдине, що тут є такий карман ще, я так розумію, під пляшку з водою або маленький термос. У мене тут лежав чехол з окулярами. Ну і тут, бачите, трошки ця сіточка порвалася. Ну, не знаю, судіть самі. Ціна цієї сумки адекватна. Така вона зроблена теж якась копія під Simms. Я такі моделі бачив і в того виробника. Але по ціні вона значно дешевша.
Такий от обзорчик на цю сумку, може, комусь буде корисний. Дивіться, обирайте, потрібна вам вона чи ні. Всім пока.